Друге оповіданнячко «Хатній», а хатній — це про горобчика. Я думаю, що ви обов'язково прочитаєте. От бібліотека у вас є. Оце, бачите, це вона, ви про цю кіцьку читали. А ще ось оця кіцька, от є і сіра. Ну тут вже про горобчиків ви прочитаєте більше. І то в нас вдома був сірий котик, називався Просьо. А як ви думаєте, чому Просьо? А? Просив, і не тільки молока. І з рота виривав. Що бачив, як тільки ми їмо, він зразу біля нас. Але колись мій тато Роман казав, що, каже, першу скибку треба дати котикові і песикові, бо ми їмо хлібчик котика і песика. Дякую вам.
Не знаю, хтось тут загубив щось?
Діти, ми нічого не губили.
Хтось з вас загубив? Можна вам прочитати?
А що там пише? Коли хтось загубив, треба віддати.
Я не знаю. Може, хтось загубив насправді, ні?
А може, мені витряслося, ні? З кишені.
Ну добре, я прочитаю, а ви послухаєте, чи це ваше, чи ні.
Зараз дізнаємося, якщо там щось пише. Слухайте, чи то ваше, чи чиє.
Дорогі першокласники, пише до вас героїня із книжки Галини Романівни «Світ навколо нас». Відгадайте загадку і дізнайтеся, хто я. Слухайте. По гілочках стрибаю, горішки полюбляю.
Білочка. Білочка.
Добре, і тут вам така є підказка. Вам від мене подарунок, сюрприз. Даю підказку. Шукайте його під горіховим листям.
Ого, що нам таке під горіха?
А де горіхове листя?
Там.
Де?
А ну, ідіть, пошукайте.
А, то вчора ми визбирали, йшли з їдальні, мені дарували.
Так.
Але там просто листя, я не бачу, щоб там щось було. А ну і там подивимося ближче.
Ви пошукайте, чи там щось є.
Що там?
Але я зараз сидівся.
Листочками розсипайте, бо ви мені подарували, не розкидайте їх.
Засидівся.
А що там? А ну сідай.
Так, вони зараз підносили, перевернули, візьмете пригостили. Що там є?
Допомогти вам? О, ми ще порадимо. Давайте я вам допоможу.
О, там щось є.
Там якісь тортики, горішки.
Тортики, ось зараз мама пригостить вас. Сідайте за парти. Що це? От білочка. А це, певне, з того оповідання про білочку і горішки, що Галина Романівна казала.
Мабуть, із цього, бачите, дітки білочці, тепер білочка вам.
Дивіться. Не забувайте дякувати білочці за гостинці, за подаруночки, за сюрпризи.
Бери ще.
Бачите, який сьогодні день сюрпризів, день подарунків, день приємностей. І хай у вас всі дні будуть саме такими веселими, радісними, безтурботними і все життя насичене гарними, приємними подіями. Я дякую, батьки, вам, що ви приготували для нас таке свято родинне, тепле, щире, наше скомороське, бо ми по-інакшому не вміємо. На то ж ми і скомороські.
На то ми і скомороськи.
Каже, цього року так шкода, бо ну, із-за безпеки не виставляєш.
Так, пригощайтеся горішками з Забірської білочки.
Дякую дуже.
Дякую.
А я думаю, що то горіхів у нас в саді немає. Повизбирували.
Повизбирували.
І цього року із-за безпеки стараюся не виставляти, але ми тільки переможемо, ми зразу все виставимо, все покажемо, все буде Україна.
Ну, то так. Все буде. Все буде Україна. Діти, дивіться, я бачу тут не тільки горішки, але ще й такі підкови є. Сердечка, ну мені більш підкову нагадує, а підкову дарують на щастя. Дивіться, білочка дарує горішки на щастя вам, на гарну долю, на мир і спокій Україні. Давайте ми разом скажемо: все буде Україна!
Все буде Україна!
Україна! Молодці!
Слава Україні!
Героям слава!
Молодці.
Переможемо!
Я ще так два слова скажу на завершення.
Дякую, Лесі Іванівна.
Найперше приєднуюсь до всіх тих вітань, які сьогодні звучали, із святом, із Днем миру. І найперше хочу подякувати Галині Богданівні, тому що завдяки Галині Богданівні вона нас так тісно з'єднала з Галиною Романівною. І це дуже приємно, тому що ми і знали, і водночас.
Вона пів села так об'єднала, <laughs> тому що через неї.
Тому найперше дякуємо вам. І хочу звернутися до вас, дорогі діточки, що сьогодні в нас незвичайна зустріч, тому що перед нами стоїть людина-легенда. І це дійсно так. Перед нами стоїть наша землячка, письменниця, яку ми будемо згадувати кожного дня, коли будемо читати її книжки. І, напевно, в нашому селі, в нашій громаді, навіть в нашому районі нема такої людини, яка так багато видала книжок, так багато робить для того, щоб ми з вами були розумними, кмітливими, що ми так любили свою рідну землю.
Та весь світ знає, що в нас є скоморохи.
Тому ви повинні це пам'ятати, і цю зустріч ви повинні запам'ятати. І не тільки коли ви вже будете в старших класах, от наші учні зараз, ми користуємося книжками, які нам подарувала Галина Романівна, ми пишемо твори, ми беремо їх на позакласне читання. І знаєте, одних минулого року в шостому класі, коли ми ще навчалися, то ми дівчата дивилися, і коли вони побачили вашу хату, і там кажуть: о, та це на Задвірці, це в нас, це в селі. Вони були захопливі, і вони взяли ті книжечки, вони їх читали з захопленням. Коли ви станете старші, ви зрозумієте, наскільки це є важливо, що така відома людина, це вихідець нашого села. Ми гордимося, Галина Романівна, що ви є в нас. І це велика честь для нас, для нашої школи, що ви до нас завітали, що ви нас підтримуєте, спілкуєтеся з нами. Це історія. І ми за це дуже вам вдячні.
Леся Іванівна, я вам дуже дякую за підтримку так само.
І ми зможемо, як ми зможемо, будемо вас підтримувати, тому що ви дуже багато цим робите вклад для наших дітей, для того, щоб вони ставали завжди розумними. І так як ви їдете, повертаєтесь у своє Запоріжжя, хочемо побажати найперше.